Доброго вечора. Дивіться, хто там питав, як я виставляю циліндр. Дивіться, вирізаю трубу сюди між рамами з такими там зарізками. Отак, типу, зарізаю її. Прикручую до цієї труби вже площадку цього гідроциліндра. І виставляю цей наклон цієї труби так, щоб цей циліндр був, виходить, цей. Е, ну, якщо тут приварити трубу і ця площадка, щоб воно в мене все вмістилося, не вийшло за дно. Це я всю цю трубу якби зверху поклав. Це як уровень дна має бути, щоб я бачив собі. І це все має вийти цей. Дивіться, так як цю площадку я роблю наклон її максимально сюди, цих площадок дуже, ну, дуже мало ходу, їх не вистачає. Цієї нижньої то хватить, її хватає, там ще й буде запас. А оця верхня, в неї ходу не хватить. Я її вварую максимально, виходить, отак вивертаю. Коли він почне підніматися, він почне рухатись отак. Але сюди він впреться. Тут йому місця не хватить. З тою площадкою я не роблю нічого. Так як є, так воно й прикрутив, приварив, так воно і лишається. А з цією площадкою я отут вирізаю, отако, вирізаю ці, ну, цю, цей метал зрізаю, отут його сточую, так само зрізаю. І потім вже коли все зварив, приварив, тако приварую дві пластинки по боках, ну, щоб яблуко не випадало. Ну, для того, щоб його зняти, вона, ця площадка буде на болтах, можна буде разом з площадкою цей циліндр, приміром, зняти. Так само і там. Бо там можна просто кольцо витягнути штопорне і зняти його буде. Це якщо його треба буде десь там щось замінити. Ну, якщо треба буде вже зняти саму площадку, то можна буде ті пластинки потім зрізати. І все. Зараз я увару цю трубу верхню. Так само, типу, тут площадку я максимально так вивертаю. Зараз цю верхню трубу ввару і зніму далі.
Дивіться, так я її прихватив, цю трубу. Так, виставив цю площадку, вивернув сюди внаружу. Ну і все. Поки що я його зробив все на прихватках. І тут, і там. Завтра я вже, ну, сьогодні вже вечір. Завтра це підключу ен ша, підключу шлангу. Попробую все, як піднімається, опускається. Якщо мене все влаштовує, тоді це все щастя я обварую. Хорошо. Тут ще якісь діагоналі пороблю. Тут, ще й тут буде, певне. Та й все. І по поводу того, що я казав в попередньому відео, що як що роблю прицеп з більшою грузоподйомністю, то використовую ці труби там шістдесят на сорок, а тут сто на п'ятдесят. І ці навіть не тройка, ці навіть четверка.